Мови.
Супер. Давай.
Відповідно, частини першої статті тридцять другої закіньте, відкрийте, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Скажу, що
Я сказав, тридцять друга закону України про національну поліцію. Ви ж нормально чітко говорите?
це ви працюєте.
Що?
Ви включили, так?
Так, звичайно. Тому що якщо законна вимога йде, ви маєте перевірити документ, що підтверджує вашу особу. По-перше, ви щось не зупиняли, щось тікаєте, щось розумію суть того всього, що ви уникаєте.
Тікаю, це.
Ну, скажімо, уникаєте.
Тікаю, це ви так думаєте.
Уникаєте.
Я ж іду.
Ну, ви йдете, і уникаєте, не зупиняєте.
А що, я а що, зобов'язаний зупинитися?
Прийдіть, будь ласка. Якщо вам кажуть, зупиніться, то я думаю, це ж нормальна реакція, то, щоб людина зупинилася.
Так.
Якщо ви далі йдете, не знаю, як тлумачити ваші дії.
Ну, я можу зупинитися, можу не зупинитися.
Е, Прийдіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджую особу.
Ну, давайте спочатку ви мені скажіть, чому я маю зупинитися.
Я сказав, відповідно, пункту першої частини першої статті тридцять другої закону України.
Що там кажеться?
Ну ви читайте, я вам сказав.
Ну, ви читайте, ви ж мені розкажете.
Будь ласка, ні, я вам пред'явив і сказав, а далі ви вже самі, якщо вам виникає необхідність, ви, будь ласка, та не сказав, що пише. До речі, я, я, я не буду вам тавтологією займатися.
Ну, ви скажіть, що там пишеться. Хоча б так. Я, я, я знаю, да, я знаю, що там пишеться.
Дивіться, я поліцейський офіцер громади, капітан поліції, Сергій Ключов, дуже прошу. Поясню вам далі.
Угу.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Чекайте, чекайте, чекайте. А, а можна я не бачу, що там на горі пишеться?
Ну, я все даю повністю.
Ну, там, не, там щось пишеться, я не бачу, що там пишеться.
Ну, я ж бачу. Я вам даю, я не буду діставати, серйозно. Я, я, я вам пред'явив, там все чітко пише.
Достаньте.
До якого числа?
Для того, для того, щоб я міг повністю ознайомитись, витягніть, будь ласка, покажіть.
Ну, так, так. Я знаю, що ви хочете, що ззаді пише, поясню.
А там просто ваша...
Дивіться уважно, я вам пред'явив, все чітко пише. Тепер, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Ви мені... Добре, давай, тепер, тепер давайте. Ви мені не дали, е, не дали мені можливість ознайомитися з вашим посвідченням.
Що не дав? Я вам вісімнадцять не виконав.
Не виконали.
Я... Дивіться уважно, я посвідчення...
Ваше посвідчення закрито.
Ні, моє посвідчення є відкрито, це раз.
Ваше, ваше посвідчення закрито в вашому такому штучці.
Ні, я вам, дивіться уважно, у мене є корішок, там є чітко видно, навіть я, навіть я...
Ну, давай, давайте я зніму тоді на камеру, як ваше посвідчення виглядає.
Що, що? Я собі знаю, ні, ви на камеру це не можете знімати, я можу вам дати, ви собі прочитаєте. На камеру це заборонено знімати, тому що я не буду відтягувати, воно як є в чехлі, я так і зразу.
Ну, то, тоді витягньте його, будь ласка. Тоді ви мені не дали можливість ознайомитися до кінця.
Я вас, дивіться уважно, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Дивіться, ви бачите, що там не до кінця.
Ну, я, наприклад, бачу, я, наприклад, бачу.
Ви бачите, що там не до кінця я бачу.
Що? Що не бачу? Де ви бачите? Будь ласка, читайте.
Ну там щось написано.
Ну, там пише спеціальний номер, жетон від мене.
Я не можу прочитати, бо ця штучка, я не можу прочитати.
Я не буду витягувати, серйозно. Я не буду.
Ви дивіться, не будете витягувати, це означає, що ви мені не даєте ознайомитися з вашим документом.
Ні, ні, ні. Чуєте? Ні, я вам даю ознайомитись, бо тому що я говорю, як є. По суті, дивіться уважно.
Так, я не бачу, що там написано.
Прочитайте, що там написано.
Та чоловік, ваші документи, шановні, ваші документи,
Я ж вам кажу, що там, там, я ж бачу, що там.
Покажіть право на відстрочку, так?
що підтверджують особу.
І продовжуйте свою.
Там в мене все нормально.
То
Мені.
Якщо ваше нормально, то що ви починаєте?
покажіть, давайте не спорте.
Хорошо, хорошо. Я хочу ж.
Просто покажіть відстрочка. Все.
Дивіться, я хочу, я хочу законні вимоги ваші.
Ні, бо я, я би бачу, я, ага, я просто бачу, ви хочете зовсім інакше все робити.
Ви хочете, ви хочете законні, я хочу законні вимоги.
Пояснюю. Так, дивіться, згідно п'ятсот вісімдесят другого прийдіть, будь ласка, ваші документи військово-облікові, які маєте бути.
Згідно, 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 згідно.
Ще раз вам кажу. Я вже пояснив чітко, все чітко, від А до Я книжка пише.
Ви ж мені тільки що сказали.
Я вам сказав чітко.
Як же не чітко?
Я вам сказав чітко. Ви просто почали, ви зразу почали своє говорити.
Як же не чітко? Давайте, ну я так само зроблю, давайте, наприклад, зараз, секундочку.
Ну, давайте. Ну.
Що, тільки
От мої документи, я спрятав.
Так, ну.
покажіть ось секунду, там що писати.
Добре. Класно, класно, класно.
Класно?
Ну, але я не бачу.
Ну, я ж, я ж вам показав, я вам
Але я ж вам даю, воно читається на рівні.
Покажіть в
показав,
Ну.
резерві і все.
я вам показав.
Ну, воно читається. Дивіться, ваші документи перші.
Я ж, Чого не показав?
Показав.
Ви не показали.
Я ж що я
Якщо...
Е, е,
тільки що доставав і показав.
Дивіться, щоб вас не гаяти час, дивіться, якщо не гаяти,
дайте можливість прочитати.
Дайте можливість прочитати. Я
ще раз поясню.
Ну,
ж те саме кажу. Ну, спочатку він має це зробити, правильно?
Ну я ж пред'явив.
А потім я.
ну він же ж дав можливість вам прочитати.
А, а він мені, він мені зараз говорить, що я не буду витягувати.
Ні, бо я не буду це робити.
Він вам, він вам дав.
Він мені каже,
Так покажіть
Ні, я не буду.
все, ви ж мені кажете, що ви не будете
паспорт, покажіть свій документ. Покажіть свій
У вас є
витягувати.
документ.
військово-облікові дані, шановні?
Не
У мене все є.
Ну, якщо є, то
витягуйте його з чехла.
У
пред'явіть, то що ви починаєте?
Ну, пред'явіть документ.
мене все є. Ну, спочатку ви, спочатку ви.
Якщо є, то чого ви боїтеся? Я ж, дивіться, шановний, я просто знаю, що ви хочете говорити наперед. Я знаю, серйозно.
Ні, ви, ви ще поки що нічого не знаєте. Але ми, ми зупинились, дивіться, ми зупинились, хорошо, ми зупинились по причині чого?
Знаю, я знаю. Просто, ні, просто я знаю. Я зупинився, бо я вже, я вже два рази вам показую, і ви все рівно не хочете. Ви, я вам ще раз пояснив.
Ви мені ще поки що це не довели.
Я вам пояснив. тридцять друга, частина перша статті, так, закону України про національну поліцію.
Я вам покажу. тридцять друга про що говорить?
Ви знаєте, що там пише?
Про що говорить? Ну, скажіть мені.
Що особа, особа на вимогу працівника поліції має пред'явити його документи. Що підтверджує особу.
Так, а я вас питаю, а
Зобов'язана пред'явити
А я вам вісімнадцять,
дивіться, це,
документ.
ні, ні, я вісімнадцять, чекайте, а, вісімнадцять три, вісімнадцять три я виконав, показую своє службове посвідчення.
це, це друге питання. Добре, це друге питання. Ди- Ну, ну почекайте, ну давайте ж я ж. Ви мені кажете про перевірку документів.
Ну, я ж теж пояснив. Так, так.
А я вас зараз питаю, чому ви мене зупинили?
Вас зупинили у зв'язку з тим?
Ви ж мене зараз зупинили?
Метою перевірки документів.
Ну, поясню.
Є таке написано?
А ви що думаєте, що того нема?
Можете, пошліться, покажіть мені, будь ласка.
Дивіться, ну дивіться, якщо ви зараз так, як зараз ви говорите, це я вам говорю так, як є.
Пошліть мені, будь ласка, на закон.
Поясню далі. двісті шістдесят друга, знаєте, що таке?
Так. Ні.
Ну, Кодекс України про адміністративні правопорушення, читайте.
Ну ви ж мені маєте це сказати.
Ну, це адміністративне затримання. Ви знаєте це?
Ви ж мені маєте це сказати.
Ви знаєте, що таке не затримання? Це якщо особа дійсно не пред'являє документи.
Ди, дивіться, дивіться, до того моменту, поки ви мені це скажете, ви мені маєте це пояснити.
Правильно? Правильно? Так? Так. Так. Я скажу, ви спитаєте мене, не...
Є ж таке? Є ж таке, що ви мені маєте пояснити?
є ж таке, а я ж вам кажу наслідки, які є. Я ж вам поясню.
Я поки що не знаю, ви мені назвали цифру.
Ну, я вже пояснив. Ну, я ж вам пояснив, що я ж вам пояснив, що якщо особа, дивіться, якщо особа не пред'являє, не пред'являє, ні, бо, бо там ми будемо хором говорити, бо, бо тому що ви не хочете мене почути, то що я вам говорю по суті.
Ви ж мені назвали цифру. До цього ви мені сказали, що є тридцять друга. Ну, ми будемо, ми будемо хором розмовляти, чи у нас буде діалог? Я вам...
І ви самі знаєте, бачите, що я говорю по суті, а ви будете казати, що ні.
Я, дивіться, дивіться, я чую вас, але ви мене теж не чуєте.
Ну, чую. Прекрасно, прекрасно.
Я вам задав запитання.
Я вам сказав вже відповідь.
Чому ви мене зупинили?
Я вам сказав, поставь, будь ласка, ваші документи згідно...
Ви зараз, ви зараз, ви зараз мене зупинили?
Так, я вас зупинив. Це я зараз вам спілкуюся. На підставі чого статті тридцять два пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Скажіть, яка причина? Так.
Ви мені документів не пред'являєте.
Ні, дивіться, дивіться.
Я розумію, що ви намагаєтесь уникнути.
Дивіться.
Я розумію, якщо у вас є документи, і у вас дійсно все в порядку, то просто не затягуйте ваш і свій час.
Ні, ні, ні. Ну так, у мене все є, у мене з документами все в порядку, але я хочу, але я хочу, ну так і вас на словах я поки що вірю.
Ну, то все. Ну, це на, це на словах поки що я вірю. Ну, я, ні, я показав документи свої, а ви мені вже казали.
Які? Перше, ви мені не показали до кінця документ.
Ні, показав, показав.
Я не зміг ознайомитись.
Що, що, що в вашому розумінні показав документи?
Показав, щоб я міг ознайомитись.
Що значить показав?
Звати вас як?
Показав, щоб я міг ознайомитись.
Звати як я?
Що значить ознайомитись?
Олександр.
Олександр.
Ну
Що
По батьку.
прочитати хоча б, що там написано.
значить ознайомитись?
Олександр, вас як по батьку?
Е,
Олександр.
Олександрович.
Назар, покажіть Олександру
Олександр, фамілія ваша.
Пізніше.
Дивіться, ваша фамілія.
Олександровичу, щоб він міг прочитати.
Тих, тих, як ваша фамілія?
Пізніше скажу, да. Якщо буде так.
Олександр Олександрович, якщо ви вже сказали ім'я по батькові, є фамілія, лишається, так?
Так.
Так, логічно, що він за рік народження? Ні, я вам просто кажу реально, як є, і це не затягується.
Пізніше скажу, да, да. Я ж хочу. Я хочу, да.
Ну, я розумію, що ви любите все згідно закону, що ви це все бачите.
Так, так.
Я вам пояснив.
Я, бачите, знімаю контент.
Я знаю, я вже бачу. У мене, мене дивіться, дошка вище, я дошка вище з вас.
Ви хоч можете?
Бачите? Знімайте, нема питань, будь ласка.
О, ось так, пане, пане поліцейський.
Я ж не боюсь.
Вас можна?
Не вам.
Я ж не боюсь. Ні, хочете, я ж не боюсь.
Вас, вас можна?
Не вам.
Я ж не боюсь.
Вас можна?
Ні, хочете?
Дивіться, покажіть право на відстрочку.
У мене все є, так. Да. Але я хочу. А, дивіться, дивіться.
Покажіть. Ви можете хотіти. Не затримуйте час.
Я. Ну так ви ж теж мені затримали. Ви ж мені затримали.
Читати вам статтю будете читати собі ознайомлювати.
Ви мене затримали? От я хочу, щоб все пішло по процедурі.
Дивіться уважно. Ну.
Будь ласка.
Все йде по процедурі. Відповідно тридцять другої, так.
Поки що ні. Поки що ні.
Так. Відповідно тридцять
Не по
Потім прийде знов за
другої.
процедурі.
відстрочкою, не
Не по
По процедурі.
забувайте.
процедурі. Я не розумію, чому мене зупинили. А.
Вас зупинили в зв'язку з тим, що всіх військово-облікових ваших даних, оскільки ви зараз не перевіряли.
Це є десь
Так, це
А ви
написано в законі.
є написано.
Ну, пошліться, будь ласка.
так, ні, дивіться, п'ятсот вісімдесят друга постанова, ні, п'ятсот, п'ятсот вісімдесят друга постанова Кабінету Міністрів України.
Та не питання, пошліться. Що це таке? Можете мені відкрито показати?
Там є чітко і зазначено, що працівник поліції у, має право перевіряти аналогічно в громадян.
Перевіряти я згоден.
Дивіться, перевіряти повністю ваші весь, ну то все.
Перевіряти я згоден. Я ж зараз не за перевірку говорю.
Ну, так, правильно.
Я говорю з вами, чому ви мене зупинили.
Оце дійсно, дивіться, а тепер дивіться, а тепер дивіться наслідок. Якщо йде, дивіться уважно далі, наслідок.
Ви мене зупинили? Ви ж мене зупинили?
Ну ви чуєте мене? Не чуєте.
Так ви мені кажете про інше, я ж вас не це питаю.
Якщо у вас йде перевірка, ні, я ж вам говорю ще раз, якщо ви мені зараз, якщо ви мені зараз говорите на підставі цього, я говорю постанову Кабінету Міністрів України, де є чітко зазначено, якщо ви пред'являєте, ну ви не хочете, Олександр Олександрович, ну кажуть, що є, ваша фамілія, ваша фамілія.
Я вас не про це питаю. До перевірки, до перевірки, дивіться. Та знову, що ви тараторите? Знову ви тараторите. Дивіться, питання, питання одне. Питання одне.
Ну, я з вами говорю, встанову все військово-облікові дані.
Чому ви мене зупинили? Пошліться, будь ласка, на закон.
Повністю.
Постанова що?
Я вам сказав номер постанови, ви вже чули.
п'ятсот п'ятдесят восьма постанова дає, чи яку ви сказали?
<laughs> п'ятсот п'ятдесят восьмий?
Я забув.
Ну, майже з тим. Ну, добре.
Ви сказали, так?
Так, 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 так.
п'ятсот п'ятдесят восьма постанова, вона вам дає право зупиняти мене.
Ми маємо право перевіряти уповноважених осіб, що дивіться, так.
Перевіряти це так. Ми до перевірки ще не дійшли.
Дивіться уважно. Ми перевіряємо зараз, є обов'язково дані.
Я спочатку питаю. Є дві, дивіться, є ж дві, є ж дві превентивні дії, правильно?
Пане Олександр, так, далі. Що йде? Так.
Одна превентивна дія – це перевірка, а друга превентивна дія – це зупинка.
Так. Дивіться уважно, якщо йде зупинка, зупинка йде, йде, правильно, зараз що відбувається?
Ви ж зупинили зараз мене? От пошліть мене.
Або, або вашому зараз що відбувається? Коли я вас зупинив, а тепер, а тепер дивіться, я зупинив, потім послався на закон, і це чітко нормально посадав.
Ви мене поки що зупинили. Поки що ви не послались на закон, чому ви мене зупинили.
Я вже вам два нормативи, дивіться, я вже два нормативних проекти вам назвав, Олександр Олександрович.
Так дайте прочитати їх.
Я вам, <laughs> пан Олександр Олександрович, маєте інтернет, будь ласка, вийти.
Ну, ні, ну я маю, я маю інтернет.
Я не буду зараз це знайомити. Дивіться, тепер, тепер поясню далі. Прийдіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу, і все.
Поясніть. Давайте, давайте мені спочатку ви посилаєтесь на закон.
Чуєте мене? Прийдіть, будь ласка, ваші, дивіться, якщо Олександр Олександрович, ви мені, дивіться, я послався на закон.
Ви посилаєтесь на закон.
Якщо мені зараз пред'являєте документи, я, я з вами далі, чуєте, дивіться власне, і я з вами далі спілкуюсь.
Якщо ви мені не, по, не посилаєтесь на закон.
Ваше суб'єктивне бачення, воно лишається коло вас.
Якщо ви мені...
Крапка.
Давайте. Ваше те ж саме.
Чуєте мене? Ну, в мене законні, в мене законні.
Крапка. Поки що ваше... У мене теж закон.
Вас, вас яка освіта? Я не розумію.
У мене теж закон є. До чого тут освіта?
Я не розумію. Якщо б ви були десь, мали щось побачення, бо кожен, дивіться, зараз кожна людина щось надивилася і пояснимо далі.
До чого, до чого тут освіта? Давайте.
Кожен має своє бачення.
Так, так.
Поясню. Перевіріть, будь ласка, ваші документи, що підтверджує вашу особу.
Угу.
Олександр Олександрович.
Поясніть мені, будь ласка, на якій підставі ви мене зупинили.
Я вже вам пояснив. Я вам пояснив.
По...
Ну, я ж серйозно. Я вже пояснив.
Ну, ви мені не пояснили.
Пояснив.
Пояснити – це пояснити.
Пояснив.
Ну, визивай сто два.
Це показати закони.
Ні, сто два не треба. Не треба.
Це пояснити.
Тут, тут два не виникає.
Я сам викличу, якщо ви мене зараз більше будете затримувати.
Ну. Більше будемо затримати. Ні, ми можемо, дивіться, ми якщо говорити, дивіться уважно, якщо ми зараз, якщо ми зараз будемо з вами, Олександр Олександрович, Що, що, дивіться, у вас є пересування, бо тому що, бо тому що ви затягуєте ваш час.
Ви мене зараз, дивіться, ви зараз обмежили мої права. Ви обмежили мої права і свободу. Ну, давайте, давайте, я запитую вас. Ви обмежили мої права і закон? Питання, я відповідьте мені.
Ви затягуєте час.
Так це ви затягуєте час.
Це не я затягую. Ви затягуєте.
Ну чого ви тараторите? Ви можете поспілкуватись.
Бо я не територію, бо я з вами ще говорю, а що я по вам?
А що ви робите? Так я вас запитав запитання.
Ну, я з вами говорю чітко.
Я запитав вас запитання.
Так, я так само питання даю відповідь.
Ну, ну можете відповісти мені?
Правильно, я вам послався на всі нормативно проекти, що і чітко є зазначено. Ви їх не хочете...
Я не читаю їх, я ж не знаю ваші акти.
Ну, я вам сказав на...
Акти мене не цікавлять, мене цікавить закон.
Дивіться, я вам сказав закон України про національну поліцію, я вам сказав постанову. Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Закон, який вам дає право мене зупинити.
Ще раз. Я вже вам сказав, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. В чому проблема?
Ви ж мені не сказали закон.
Ні, я вже сказав.
тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію.
Проблема в тому, що це вона не дає права зупиняти.
Ми даємо перевіряти.
Добре, сто шістдесят дев'ятий наказ
Вона не дає права зупиняти, вона
В смислі?
Міністерства оборони.
дає право перевіряти документи.
Олександр Олександрович.
А це не те ж саме, а це
Ну от вас перевіряють документи.
Олександр Олександрович, як
не те ж саме.
Ви на ходу пред'явите документи?
ваша фамілія? Олександр Олександрович.
Пред'явлю. Пішли.
То, то тако, ходіть туди-сюди.
Пішли. А що тут?
Ну.
Ну ви ж обмежили мою, мої, мої права.
Олександр Олександрович, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваші
Ви обмежили мої права?
Поки ні.
документи.
Ви зараз обмежуєте мої права.
Чуєте? Ні, Олександр, ні, Олександр Олександрович, дивіться, поясню далі.
Якщо ні, я спокійно можу піти, правильно?
Знаєте що?
Ви обмежуєте мої права на пересування.
Ви, ви самі обмежуєте своїми діями, я даю чітку відповідь.
Пошліться, будь ласка, на закон.
Ви обмежуєте ваші дії своїми діями, свої обмеження.
Ви, давайте так, ви обмежуєте мої права.
Крапка. Поясню далі. Якщо ви мені зараз пред'являєте документи, дивіться уважно, дивіться уважно.
Ви обмежуєте мої права.
Якщо мені пред'являєте документи, в мене вас питань не виникає.
Дивіться. Дивіться ви уважно. Дивіться ви мене уважно.
Ви, ви мене не чуєте. Я, я, ну, так це ваші проблеми.
Я вас не хочу чути, бо ви обмежуєте мої права і не посилаєтесь на закон.
Я вам кажу, виконайте законну вимогу. Виконайте мою законну вимогу.
Ваша незаконна, ваша вимога, ваша вимога поки що незаконна.
Законну вимогу. Виконайте мою законну вимогу. Ні, це ваша, моя законна вимога. Поясню.
Ваша вимога поки що незаконна.
Я розумію, що у вас, у вас що, у
Воно виконував Олександр
Ваша вимога поки що...
вас відсутні документи, що я не розумію.
Ви мені... У
Так, так.
Систему наказ.
мене все є.
Ну, якщо є,
Я
Я, я пред'явлю, якщо ви мені доведете законно, що ви мене зараз
перевіріть, будь ласка. Ну, я закону.
Условно кажучи, демагогія.
зупинили і маєте на це законне право.
Так, я вам, дивіться, я вже вісімнадцять три, знов, ви знов будете читати.
Витягньте, будь ласка, я ж не все бачу.
Дивіться, ви знов будете читати.
О, нарешті.
я знаю, яке буде
Добре? Ви ж так
Ви починаєте.
наступне
Я теж знаю.
сильно хочете.
Відкривайте.
Ви ж дуже сильно хочете.
Заберіть палець.
Будь ласка.
Так, я читаю. Я хочу повністю дознайомитися.
Читай? Ні, читай.
Я можу зняти, тоді я не буду читати.
Е, ні, ні, дивіться, мусите прочитати.
Тоді я прочитаю.
Ні, прочитай. Краще прочитай.
ГУ Національної поліції Тернопільської області. Капітан поліції Нікітін Назар Ігорович, поліцейський офіцер громади. Спеціальний жетон нуль нуль вісім дев'ять сім вісім нуль. Видане восьмого одинадцятого двадцять другого, дійсно до восьмого одинадцятого двадцять шостого.
Да. Так.
нуль вісім дев'ять сім вісім нуль. Все співпадає. Можете повернути.
Співпадає? Так, звичайно.
Поліція. Так. Це у вас що виходить? Посвідчення поліцейського чи ні?
Це у нас є. Дивіться, я знаю, я ж кажу, я знаю, що ви хочете говорити, я знаю це наперед, що хотіли, ну, сказати зразу того, що є.
Ну це ж цікаво, ви ж ви ж
Ну, я розумію, це прекрасно, це питання. Дивіться, є постанова Кабінету Міністрів, яка чітко передбачає щодо виготовлення даних посвідчень.
ви посадова особа?
У мене, дивіться, в мене ще далі є питання, можу вам сказати наперед, після цього майбутньої розмови, що, що там буде зміни, це відповідно вже питання вирішиться, міняється.
Хорошо.
Там реально, там реально зміни у нас.
Ладно, перше, перше, перше ми розібрались, хто ви.
Іменно, дивіться, іменно, іменно, посві... іменно, іменно посвідчення, типу, реально вносить зміни, це я знаю сто відсотків.
Ладно. Хорошо, хай воно буде так.
Ну.
Мені це байдуже. Перше, ви посвідчення мені показали.
Так, так. Так, переконались.
Добре. Першу, першу ви дію зробили.
Переконались?
Ви на одинадцятій хвилині, коли ви мене зупинили, ви, ви...
Так. Бо ви мене не хочете чути.
Як, як не хочу чути?
Олександр, не хочете? Ну, добре, далі.
Я ж вам спокійно покажу.
Далі.
Ви ж зараз це зробили.
Добре. Дивіться уважно. Давайте далі.
Чому ви це зараз зробили?
Давайте далі.
Мабуть, тому.
Далі.
Давайте далі. Тепер далі. Ви мене зупинили.
Так.
Ви мене зараз одинадцять хвилин обмежуєте мої права і свободи на пересування.
Так. Право. Ми, ні, пересу... Ми є пересування в зв'язку з тим, що ви не хочете просто подивити документи, що підтверджують вашу особу.
Я поки що не бачу законної підстави мене зупинити.
Ну, я законну вимогу вже ви. Дивіться, Олександр Олександрович, я вже вам передаю.
Законну підставу, чому ви мене зупинили?
Є, є. Є, я вже показав посвідчення, я вже переконалися.
Ні, назвіть мені, будь ласка, законну підставу.
Я сказав тридцять другу закону про національну поліцію. Здійснюється перевір...
тридцять друга каже про перевірку документів.
перевірка документів. Так, ви мені зараз цього не робите.
Я вас питаю.
Логічно, логічно. А що ви не виконуєте?
Ні, ні, дивіться.
Так?
Та ну почекайте, на що ви тараторите?
Ну, ну що почекайте? Ну, бо ви, у мене логіка є, але ви, але ви ту логіку не чуєте.
Ну у вас логіка якась є взагалі? Ви можете спілкуватись чи ні? Так я не чую, я вас питаю одне, а ви мені відповідаєте на інше.
Ну, бо ви не хочете. Ну, бо я знаю.
Я вас питаю, як пройти, а ви мені кажете, сідай і їдь.
Ні, я вам кажу, що тридцять друга чітко ясно говорить.
Я вам кажу, тридцять друга, я з вами зрозумію.
Так, так.
Перевірка документів.
Документ, так.
Я це розумію.
Так, так.
Відклали це питання. Я з вами погоджуюсь.
Так.
Я вас не це питаю.
Дальше.
Я вас не питаю зараз, чому ви мені перевіряєте документи.
Добре, дальше. Ну, дальше.
Ви мені кажете, я перевіряю документи, тому що є тридцять два. Я ж не це питаю.
Ну, дальше.
Я вас питаю, законно назвіть мені, чому ви мене зупинили зараз.
Дальше. Є закон. Зупинили вас, тому що до вас, коли підійшли працівники Т Ц К, ви почали йти і до них не, не, не намагалися підійти.
До мене ніхто не підходить.
Ну, я вам кажу, як є.
Зі мною поздоровались, я поздоровався відповідь і пішов далі.
Що дивіться, ні, я просто сказав, шановний, зупиніться, я потім вже відповідно підійшов, де ще з'ясував все по ситуації.
Це ви мені, ну правильно, да, дивіться, правильно, правильно, правильно.
І коли я вас хочу, все, у вас є в порядку, я хочу переконатися в тому, що це все в порядку, все в тому крапку.
Але це ж не говорить про законну вашу підставу мене зупинити.
Дивіться, ну, я вам кажу так, як є. Ну, перші ваші дії такі були.
Ви мені кажете, так, перша моя дія, до мене зупиняється людина, каже мені добрий день.
Ну, перші дії такі були. Ну. Так. Ну.
Я йому кажу, добрий день, іду собі далі.
Іде, іду собі далі, так.
Ви, ви, ви не сказали добрий день у
А що я маю зробити?
Ні, дивіться, а,
Я вам сказав
відповідь.
пер, а тепер,
Не сказали,
добрий день.
Олександрович, я вже думаю, ми трошки вже розібрали ситуацію.
не сказали, ви проігнорували. Не, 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 не потрібно, будьте вже чесно, хоча б самі з собою.
Скажіть, будь ласка, ваші документи стверджують особу. Ні, Олександр Олександрович, чуєте?
Ну ви не чули, що я вас з вами здоровався?
Олександр Олександрович,
Ви не
Ви не
чуєте?
здоровалися.
Олександр Олександрович.
почули, що я з вами поздоровався?
Я не почув. Ти почув?
Олександр Олександрович.
Ну хорошо, значить я, я здоровався з вами.
Все. Далі ми почули. Тепер далі говоримо. Е, так, звичайно.
Можна на асфальт? Давайте, бо ми на болоті з вами стоїмо.
Я так вас було. Я вже сьогодні день не врятую.
Да, да.
Дивіться, от скільки вже там все прояснили цю ситуацію, я думаю, що ще, ще не хочете.
Поки що я не прояснив. Ні, ні, поки що я не прояснив.
Ще не хочете? А що, що не відомо?
Ну, законна підстава, чому ви мене зупинили?
Я вам сказав. Я в чому сказав чітко. Серйозно.
Чітко?
Чітко сказав, так.
Що?
Чітко сказав, що ми...
Посилаючись на закон, що ви мене зупинили?
Та так. Я вам сказав те, що відповідно до статті тридцять другої, приділіть, будь ласка, ваші закони вимоги.
Ні, це вимога, це, дивіться, це ви, я, та, та, та я розумію, ну ви ж мені не відповідаєте на мої запитання.
Дивіться, а зараз ви вашими діями ви затягуєте ваш час, щоб це затягнути. Ну, та ви самі. Я відповідаю на ваше запитання, що чітко.
Да як відповіли? Я вас питаю, чому ви мене зупиняєте?
Олександр Олександрович.
Ви мені кажете, тому що я хочу перевірити документи.
Я вам сказав, що я... Ні. Я вам сказав, бо тому що коли я сказали зупиніться, ви не зупинялися, ви далі почали рух.
Там же не написано такого.
Ну, це вже все питання вияснено, по суті. Ну, реально. А Олександр Олександрович, дивіться уважно.
Ну, а і що це? Це, це ваша підстава?
Далі, дивіться, я вам кажу то, що є, і то, що відбувалося.
Це ваша така підстава? Це ваша така підстава?
Я вам кажу то, що є, відбулося.
Тобто ви називаєте мені підставу.
Ще раз кажу, я є то, що відбулося.
Та ну що ви...
Ви мене не чуєте просто, я не стараюся вас.
Да ну, чи ви просто хочете мені накидати якийсь текст?
Ні, я, я вам не накидаю, бо я вам говорю, ви не чуєте, потім ви знову перепитуєте щось інакше, так як ви розкажете своє бачення, я вам повідомив.
Да тому що ви мені не відповідаєте на...
А поясню далі. Будь ласка, прийдіть ваші документи.
Ваше... Я ще... Ну давай, ну давайте, давайте, ще раз.
Що дивіться? Ну, при... проміняю.
Я правильно вас зрозумів?
Дивіться, прийдіть, будь ласка, ваші документи.
Я правильно вас зрозумів?
Ви мене зупинили зараз, тому що я, на ваш погляд, не, не відреагував на те, що зі мною хтось поздоровався.
Ні. Дивіться уважно. Якщо ви хочете говорити, дивіться уважно, якщо ви хочете сказати, я вам вже всі підстави де різне, все пред'явив, все повідомив, але ви все рівно далі починаєте затягувати ваш свій час.
Це ваша підстава. Поки що я не почув. Я поки що не почув. Бо я не почув вашу підставу.
Пояснюю, я вже, я, я не буду, ну,
Я не почув. Ви мене затримуєте вже п'ятнадцять хвилин. Це вже більше, ніж всі норми. Поки що ви мені...
ну, тому, то, будь ласка, ми вже розібралися з посвідченням, ми вже розібралися, ну, це, так, ну, розібралися.
Дивіться. Да не розібрались ми. Ну, з посвідченням ми розібралися. Ви, ми не розібрались з вами, чому ви мене зупинили.
Тепер дивіться, ми, з- я вже вам пояснив, бо ви не йшли на законну законну вимогу. Ви просто собі далі йшли, допоки я до вас...
Це є ваша законна вимога?
Дивіться, а я підійшов до вас, сказав всю чітку позицію, сказав чітко, чуєте?
Яка була законна вимога, щоб я мог зупинитися?
Ну, я це вже ж підійшов, потім ви йшли ззаді. Дивіться, ви почали далі рух.
Я ж зупинився.
У мене, дивіться уважно.
Я ж зупинився, коли ви підійшли.
Ви, ви, я не розумію, ви що, розумієте, що ви порушите?
Я ж, я ж, ви мене коли під...
Дивіться, я розумію, що ви... Дивіться, я уважно, я не розумію.
Чекайте.
Ви, ні, дивіться, вас, ну я спілкуюсь, а я з вами зараз що роблю?
Та ну давайте поспілкуємось. Ну так не... Та де ж ви спілкуєтесь?
А я ще з вами спілкуюсь.
Да ви не спілкуєтесь зі мною.
Це ще, це ще, ні, це спілкування.
Спілкування це ви щось сказали, я вам відповів, я щось сказав, ви відповіли.
Я, так, так.
Це спілкування.
А ми як, а ми зараз що робимо?
А ви просто накидуєте мені текст якийсь.
Ні, я не накидаю, я з вами говорю, ви зі мною відповідаєте. Це трошки у нас є діалог, але у нас тут переростає монолог, бо ви мене не чуєте.
Ну це ви так думаєте, що він так має бути, що ви маєте задати запитання, а я відповісти.
Ну, бо він трошки пере... Чуєте, дивіться.
А я, а я думаю інакше.
Ну, дивіться, Олександр Олександрович, дивіться, кажу, як є.
Я громадянин України, я, я вважаю, якщо до мене хтось підходить, у нього має бути чіткий аргумент, що він до мене.
Ну, всі громадяни, чуєте? Так, так. А в мене чіткі аргументи є?
Поки що ні.
Ні, є. Олександр Олександрович, ваш, дивіться, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документ, що підтверджує вашу особу.
Я не почув чіткого, чіткого аргументу, чому ви посилаєте, на що ви посилаєтесь.
Чуєте мене? Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджує вашу особу.
Ну ви знову туди. Давайте ми до цього повернемося.
Ні, ну ж, я вже до цього вернувся. Поясню ще раз.
Я не вернувся.
Ну, дивіться, я вернувся.
Ви мені, дивіться, у мене тут, дивіться, у мене тут є.
Кажу, як є. Я розумію, ви, ви, ви відмовляєтесь, відмовляєтесь пред'явити мені документи?
Ні.
Ну, а що тут складного?
Чого? Чого?
Я ж вам показав своє посвідчення.
Чого?
Ну, щоб я знав, що ви дійсно Олександр Олександрович.
Чого я вам маю? А, а мене цікавить, а мене цікавить.
А тепер я, ви знаєте, хто я є.
Дивіться, а мене цікавить.
Тепер я хочу знати, хто ви є.
Ви послухайте чи ні?
А ви мене трошки послухайте і все. Прийдіть, будь ласка, ну, то...
Да я ж вам відповідаю на питання, а ви мені далі закидаєте.
Ні, та я ж ви мене почуєте, будь ласка. Я, я хочу побачити дійсно, що ви Олександр Олександрович і фамілія.
Ви, ну, я, дивіться, дивіться, добре, я, я сумніваюся, що ви зараз адекватна особа.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Бо я не можу з вами поспілкуватися.
Ну, я з вами спілкуюся, що я вам дав всі відповіді.
Я вам задав запитання, ви мені задали запитання, я вам даю відповідь, а ви мені кидаєте.
Я вже стільки відповіді дав. Ні, я, дивіться, хочете вам скажу відверто, дивіться, е, це, ну, Олександр Олександрович, то, що ви собі думаєте, це не трошки неправильно.
Даже зараз. Даже зараз. Це адекватно, ви можете сказати? Це адекватно поспілкуватися? Давайте ви... Ми, ми стоїмо і тараторимо. Ну, це адекватна розмова взагалі?
Ну, бо ви так робите своїми діями. Ну, цими своїми діями.
Якими діями? Я хочу з вами поспілкуватися.
Затягуєте час. Я з вами спілкуюся.
От навіть зараз ви мені щось сказали, я вам репліку даю, а ви під час того, як я вам даю репліку, ви...
А я що з вами не говорю? А я з вами не говорю. А я з вами що не говорю? Чи не говорю?
Давайте тоді не так, давайте сто два і, і продовжуємо.
Ну, то ви собі дзвоніть, куди хочете. Олександр Олександрович, ваші документи, будь ласка, привіть.
Хорошо. Я, дивіться, ви мене затримуєте вісімнадцять хвилин і не, і не поясняєте мені нічого.
Ну, то ви затримуєте. Дивіться, я вам пояснив, але якщо ви відмовляєтесь,
Хорошо. Все.